Двох львів'ян ув'язнили за підпал дверей у квартирі військового. У місті затримали двадцятирічного організатора псевдообмінника. Пенсіонер випав з місцевої маршрутки та потрапив в реанімацію. На Львівщині пройде благодійне ретро-ралі на підтримку Зе Се У. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Двох львів'ян ув'язнили за підпал дверей у квартирі військового. Тернопільський апеляційний суд виніс вирок двом львів'янам, які у листопаді минулого року підпалили двері квартири військового на вулиці Хотинській. Перший з чоловіків отримав шість років позбавлення волі, другий – три роки обмеження волі. Слідство встановило, що один із обвинувачених приніс ганчірку та пляшку з легкозаймистою рідиною, а інший підпалив її. Пожежу загасили сусіди, проте двері були пошкоджені, а матеріальна шкода склала близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Попередньо суд першої інстанції призначив різні покарання. Одному – чотири роки ув'язнення з урахуванням попереднього вироку шість років, іншому – іспитовий строк. Апеляція замінила вирок другому учаснику, призначивши три роки обмеження волі без випробувального терміну. Нагадаю, зловмисників затримали завдяки камерам відеоспостереження. У Львові затримали двадцятирічного організатора псевдообмінника. Його спільників схопили одразу після злочину, сам він переховувався. Але зрештою правоохоронці його знайшли. За даними слідства, схему організували ще у лютому цього року. Молодий мешканець Запоріжжя разом із двома знайомими створив у центрі Львова фальшивий пункт обміну валют. Один із спільників орендував приміщення. Жінка з Дніпра виконувала роль касира, а сам організатор координував усі дії. Зловмисники встановили вигідний курс і чекали на клієнтів з великими сумами. У квітні до обмінника звернувся чоловік, який хотів обміняти валюту. Усе виглядало як звичайна операція. Клієнт зайшов усередину, передав гроші касирці. Та отримавши п'ятдесят тисяч доларів, жінка зникла через спеціально підготовлений вихід, замаскований у шафі. Виконавців затримали одразу після злочину. Організатор довго переховувався, але зрештою його вдалося виявити і затримати. Усі троє нині перебувають під вартою. Чоловікові повідомили про підозру в організації шахрайства у складі групи, а його спільникам у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою. Досудове розслідування триває. У Львові пенсіонер впав з маршрутки та потрапив у реанімацію. Інцидент стався сьогодні вранці на вулиці Варшавській. Під час посадки-висадки з автобуса маршруту номер вісімдесят чотири із салону випав сімдесятирічний чоловік. Унаслідок падіння він отримав тяжку травму голови. Його терміново госпіталізували до лікарні святого Пантелеймона. За словами медиків, у потерпілого черепно-мозкова травма та крововилив. Зараз він у реанімації в важкому стані під наглядом нейрохірургів та травматологів. Правоохоронці встановлюють обставини події, вирішується питання правової кваліфікації.
Летальний випадок на дорозі. Водій збив пішохода та втік. Аварія сталася вчора поблизу села Свірж. Водій наїхав на пішохода і, не надавши допомоги, зник з місця події. Внаслідок зіткнення загинув п'ятдесятисемирічний мешканець району. Правоохоронці встановили особу водія. Ним виявився сорокадев'ятирічний мешканець Львова, який керував автомобілем «Фольксваген». Чоловіка затримали у місті Винники, авто вилучили та помістили на спеціальний майданчик. Слідчі відкрили два провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинила загибель людини, та за залишення потерпілого в небезпеці. Винуватцю загрожує до восьми років позбавлення волі. Поліція продовжує встановлювати всі обставини події. Пенсіонер на Львівщині виростив понад дві тисячі кущів психоактивних рослин. У Золочівському районі облаштував власну плантацію та продавав рослини прямо вдома. Деяким покупцям він навіть дозволяв вживати зілля на його території. Під час обшуків правоохоронці вилучили дві тисячі вісімдесят вісім кущів та готові до продажу пакунки. Чоловіку інкримінують незаконне вирощування і збут заборонених речовин, а також надання приміщення для їх використання. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Досудове розслідування триває. У львівській митниці призначили нового керівника. Виконувачем обов'язків начальника став Іван Керезвас. До цього він обіймав посаду заступника начальника митниці. Інформацію про призначення опублікували сьогодні на порталі YouControl. До слова, Іван Керезвас родом з Києва. На львівській митниці працює з дві тисячі двадцять першого року, раніше працював в ес бе у. На Львівщині сьогодні були перевантажені пункти пропуску. Причина – повернення паломників після святкування юдейського Нового року Рош Гашана. Найбільші черги спостерігалися в пунктах пропуску Шегині – сто двадцять автівок та Краківець – вісімдесят транспортних засобів. У Грушеві, Раві-Руській, Угриневі та Нижанковичах від двадцяти до сорока автомобілів. Пункт пропуску Смільниця був вільний. На пішому переході у Шегинях також було скупчення людей.
Паломники, які протягом останніх тижнів прибували до України, зараз організовано прямують на виїзд. Оскільки в'їзд паломників відбувався поступово, їхній виїзд буде більш сконцентрованим у перші дні після святкувань, що може спричинити зростання пасажиропотоку в пунктах пропуску на Львівщині. Перед плануванням поїздки радимо перевіряти актуальну завантаженість пунктів пропуску на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби та сьомого прикордонного карпатського загону у Фейсбуці. Наразі найкращий час для перетину кордону – пізні вечірні години або ранній ранок, коли навантаження є найменшим.
Щоб розвантажити Львів, відремонтують ключову транзитну дорогу. У селі Воля Гомулецька на Львівщині розпочнеться капітальний ремонт двох з половиною кілометрів ділянки вулиці Озерної. Нова дорога створить зручний маршрут для транзитного транспорту в об'їзд Львова. Він пролягатиме через Брюховичі, Волю Гомулецьку та Гряду, виходячи на трасу Львів-Жовква.
Це дозволить розвантажити міські вулиці, зокрема Мазепи, Грінченка та Хмельницького. Проект передбачає асфальтування дороги та облаштування тротуарів. Орієнтовна вартість робіт – п'ятдесят сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Фінансування здійснюється за моделлю співпраці. Уряд Німеччини виділив дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень, Львівська міська рада – п'ять мільйонів гривень. Роботи розпочнуться вже цього року. Перший етап передбачає облаштування дорожньої основи. Львів'яни можуть втратити частину стажу через несвоєчасне оцифрування трудових книжок. В Україні нагадали про переведення паперових трудових книжок в електронний формат. Ті, хто цього не зробить до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, можуть зіткнутися із затримками при оформленні пенсії та втратити частину страхового стажу. Електронна версія книжки дозволяє підтвердити стаж до дві тисячі четвертого року і уникнути проблеми у разі втрати або пошкодження паперової. Перевірити записи можна у своєму особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або у застосунку у розділі «Електронна трудова книжка». У разі помилок дані можна виправити через систему. Благодійне ретро-ралі на підтримку Зе Се У вже цієї неділі, двадцять восьмого вересня, на Львівщині пройде п'ятий етап ретро-ралі «Золота осінь Карпат». Захід має благодійну мету – підтримати Збройні сили України та вшанувати пам'ять загиблих героїв. Старт екіпажів запланований від Музею народної архітектури і побуту імені Климентія Шептицького у Львові, а фініш в еколандшафтному парку «Козацька Слобода Раковець» у Дрогобицькому районі. Загальна протяжність маршруту – вісімдесят п'ять кілометрів, включно з міськими та сільськими дорогами. Для швидкісних перегонів передбачено додаткові п'ять кілометрів на трасі Лавандова гора. У змаганнях візьмуть участь десять-п'ятнадцять екіпажів, серед яких члени національної збірної з ретро-ралі та студентські команди зі Львова, Кривого Рогу та Черкас. Зірковим гостем стане екіпаж на автомобілі «ГАЗ Побєда», що брав участь у зйомках фільму про Кузьму Скрябіна «Я, Побєда і Берлін». На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.